Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Бачите, любі діти, ми сьогодні зустрічаємося в нашому садочку. А сюди завітала якась чарівниця. Хто вона? Догадайтеся. Без пензлика, без олівця розфарбувала деревця. Як ви думаєте, хто це? Хто здогадався, це правильно. Осінь. Чарівниця осінь. Вона тільки прийшла до нас, завітала, тому вона називається рання осінь. А що ж приносить до нас чарівниця осінь? Послухайте вірш і дізнаєтесь. В цю пору урожай збирають, птахи у вирій відлітають, дерева жовті і кущі. Весь час холодні йдуть дощі, і листя землю покриває. Все це по осені буває. Давайте приготуємо для осені подарунок, малюнок. Для нашої гості осені ми приготуємо подарунок, сюрприз. Ось таку листівку запрошення. А для цього нам буде потрібно водичка, пензлик, жовта та зелена фарби і листочки. Звичайні листочки дерева та кущів, великі і маленькі. Але перед малюванням треба зробити пальчикову гімнастику, приготувати наші пальчики до роботи. Слухаємо і повторюємо за мною. Ми листочки, ми листочки, на гілочці сиділи, дмухнув вітер, полетіли, килимом яскравим землю вкрили.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати.